Дерева падають на дороги, а маршрутки застряють у кюветах. Такі наслідки негоди на Рівненщині. Лише за одну добу рятувальникам довелося звільняти проїжджі частини у Рівному та Острозі від поваленого гілля дерев і відбуксировувати маршрутку Рівне-Шубків із пасажирами всередині. Поблизу села Великий Житин транспортний засіб з'їхав у кювет. У салоні було 10 пасажирів. Водій пояснив, не впорався з керуванням через слизьку дорогу. Рятувальники автомобіль витягнули з пастки, ніхто з людей не постраждав.
Хочу звернутися до мешканців Рівненської області, що внаслідок настання зими, випадання снігу, звертати увагу на те, що дорога слизька, автомобілям, водіям забезпечити даний автомобіль, обладнати зимовою гумою і дбати про власну безпеку. Крім нас також працюють і аварійні служби облавтодору, Рівнеенерго, тому їхні диспетчерські служби також приймають дані повідомлення і заявки про всякі події і загрози виникнення надзвичайних ситуацій.